Родова земля. По тобі Дніпро могутньо плине, і до тебе горнуться моря. Золота південна Україно, легендарна Таврія моя. З роду віку в сув'язях з тобою був і є, і буду, поки світ. Ти ж мені землею родовою стала, як від батька заповіт. Чи в зазимі, чи в спекотнім літі, все в тобі до денечка пройма. Не скажу, що ти найкраща в світі, а проте любішої нема. Ніби й не прихильник сентиментів, почуттів своїх не потаю. В гостях на зеленім континенті я згадав Саманівку мою. Всяк свою вподоблює природу, а мене чарує з юних літ, як в принаді чапельського поду клекотить пташиний переліт. Як тече, минувшину згадаю, споришем лямована соша, з дальнього прапрадідного краю, все туди ж таки, до Сиваша. Ще ж ми родом не перевелися, ще ж любов до материзни є, де б не був, а нею освятися, в ній життя вкорінено твоє. Гончара немарне полонила ця просторінь люба з малоліт, де й моя зарита пуповина, не за тим, щоб я забув свій рід.